Собор Феофанії. Вже декілька років пройшло, вже ніби все чорним по білому написано, але все рівно є різні питання навіть в плані поминання не тільки Блаженнішого, а і патріарха Московського. Як ви от бачите вихід з такої ситуації?
Передусім, я, звісно, розумію це ваше питання, і я би навіть сказав, що досить часто намагаюсь спілкуватися і навіть дискутувати на подобного роду теми, але іншого варіанту, ніж сісти і слово за словом, сторінка за сторінкою, ствердження за ствердженням розбиратися з цією людиною, ну, з котрою ведеш спілкування, немає. Бо велика кількість людей не має, на жаль, по-перше, достатньої навіть не освіти, а уяви, не те, що в догматиці і в канонічному праві. Немає. І це потрібно розуміти. Якщо навіть в віровченні віряни більш-менш щось правильно розуміють, то в канонічному полі, в церковному праві це майже, ну, там, може не до нуля, але десь там внизу. І маніпулювати на цю тему, особливо коли у людей є страхи, це ну, досить вдало можна маніпулювати. І з людиною потрібно, дійсно, ну немає, я не бачу іншого шляху, просто сидіти і розповідати, показувати, розмовляти. Ви згадали про питання Феофанії, про питання поминовення патріарха Московського. Ви знаєте, ми, якби це дуже велика тема, дуже широка, але я би хотів звернути увагу на що. Ті, хто за поминовення, вони посилаються на так зване 15-те правило двократного собору. Так? І значить, починається там порушення, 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 порушення. Навіть там, ви там порушаєте канони, ви там порушаєте канони. Я от буквально днями, навіть не спілкувався, дискутував з однією людиною на цю тему, і там 15-те правило. Я ну, в певному якби запалі кажу, ви взагалі читали 15-те правило? І виявилося, що ні.
Більшість. Кого запитуєш? Більшість. Хто так?
І виявилося, що ні. І я кажу, в 15-му правилі, воно досить велике по тексту, як для канонічного правила, важливо перші слова.
Угу.
Це дуже важливо. Тому що ці перші слова, кожен може навіть в інтернеті відкрити, двократний собор, 15 правило. Подивитися, що воно каже, що те, що вірно по відношенню до єпископа і митрополита, вірно і до патріарха. А що вірно по відношенню до митрополита і єпископа? І тоді розумієш, що це 15 правило, воно посилається на два інших правила, що перед ним.
Ну, є контекст.
Є контекст. Це так звані групи правил. Потрібно розуміти, що є не просто от окремо правило, да, канонічне, є групи правил, що розкривають тему. Там перше, друге, умовно, третє, четверте, п'яте. І щоб зрозуміти, про що йде мова, потрібно читати групу правил. А група правил 13, 14, 15. І воно вказує, що згідно каноном священник, ну взагалі, згідно каноном, поминається на твій прямий ієрарх. Тобто для священника це правячий архірей, для вікарія його правячий архірей, для митрополита, якщо в нього є патріарх, патріарх.
Правлячий архієрей.
Ви можете поїхати в різні помісні православні церкви. Румунія, Сербія, Греція, і послухайте, як там поминають. Там поминають патріарха, умовно, Константинопольського, румунського чи там сербського, тільки на тих парафіях, де він є правячий архірей. Тут потрібно розуміти, що патріарх не є правячим архіреєм всіх парафій, що існують в його церкві. Що патріарх є, крім того, що він патріарх, ще і правячий єпископ своєї єпархії. Точно так, як митрополит Київський. Бо митрополит Київський і всієї України, тобто предстоятель Української православної церкви, але він є правячий архірей Київської єпархії. І навіть патріарх Московський є правячий єпископ своєї Московської єпархії. І Константинопольський патріарх, хоча в нього титул офіційний Вселенський, він є правячий архірей своєї єпархії, конкретно своєї єпархіальної одиниці, якщо можна сказати. І група правил, вона встановлює пряме поминання свого ієрарха. Тобто немає канонів, не існує, щоб стверджували, що на кожній парафії в помісній церкві необхідно поминати патріарха чи предстоятеля навіть в титулі митрополита чи архієпископа. Тому що є автокефальні церкви, де предстоятель в титулі митрополита чи архієпископа.
Да, є традиція, умовно, російська, де поминається патріарх на кожній парафії. Так історично склалося. Але ця традиція, от якраз та традиція, не є канонами обґрунтована. А нам кажуть навпаки, ви порушаєте, чи там хтось порушає канони, ссилаються на це питання, на це правило, але воно про інше, про інше. Якщо б хтось би там, умовно кажучи, в єпархії московського патріарха, чи там румунського патріарха, чи сербського патріарха не хотів помінати патріарха як свого правячого архірея, тоді, да, це 15 правило діє до нього.
До нього конкретно, який підпадає.
Але за кордонами конкретної єпархії його, як єпархіального архірея, воно не діє. І це, ну, якщо прочитати уважно, уважно, без цих, знаєте, алармістських якихось настроїв, ці три правила, все зрозуміло. Якщо людина не розуміє, і чи каже, що не розуміє, і посилається далі на 15 правило, то я вважаю, тут два є варіанти. Або ця людина, ну, прости Господи, бреше, хоча розуміє сенс цього правила, групи правил, маніпулює, да.
Маніпулює.
Тобто в неї є свої певні задачі і цілі. Чи людина, ну, настільки слабенька в розумінні канонічних правил, що треба знову відправити в перший клас Київської духовної семінарії.
Владика, а от вже виходячи з...
Ну, тобто, ну, можна, знаєте, вести, я сказав, ця дискусія, вона велика, ми її не поставили точку, не поставили кордон.
Ми її тільки торкнулися.
Але, ну, не потрібно посилатися на 15 правило. Воно про інше. Ну, просто раді інтелектуальної чесності потрібно почитати тлумачення всіх великих тлумачів канонів, що існують в нашій церкві. Від давніх до, ну, Нікодіма Мілоша, умовно, як воно
Ну, таких найновіших.
той, хто недавно відносно жив. Так.